Те, про що я розповім, скоріш про переживання, ніж про реальні події. Це концентраційний табір, побачений, відчутий зсередини. З позиції психолога, який відчув все, про що хоче розповісти. Розмова піде не про глобальні жахіття концтабору, а про ті малі жахіття, які в'язень переживав кожен день. Зняти шапки. Я згадую, ці слова лунають у моїх вухах. Це означало, що ми проходимо крізь ворота табору. Таборна дійсність відкидала ув'язненого назад до примітивності. Не тільки зовнішньої, але й внутрішньої. І все ж інколи з'являлося бажання піти в себе, створити свій внутрішній світ. Саме цим і тільки цим можна пояснити, як люди, слабкіші за інших фізично, могли краще протистояти таборній дійсності. Ліхтарі направлені на нас. Той, хто не йде прямо, не тримає рівновагу в своїй колонні з п'яти чоловік, може розраховувати на удар черевиком. Як і той, хто через нестерпний мороз наважився натягнути капелюха раніше, ніж це було дозволено. І ось у темряві ми йдемо, спотикаючись по калюжах вздовж вулиці, ведучої до табору. Ми не кажемо ні слова. Вітер ріже обличчя і не дає говорити. Ми уткнулися підборіддями у підняті коміри своїх верхніх курток. І раптом хтось поряд зі мною говорить мені: слухай, якби тільки нас побачили наші дружини. Сподіваюсь, у них у таборах хоч трохи краще. Сподіваюсь, вони навіть не уявляють, що тут із нами. І переді мною виникає образ моєї дружини.
Кілометр за кілометром ми йдемо, тонучи в снігу, по обледенілих пагорбах, підтримуючи один одного. Ми не кажемо ні слова, але ми знаємо. Кожен з нас зараз думає про свою дружину. Час від часу я кидаю погляд на небо. Зорі вже бліднуть, і там десь далеко крізь сірі хмари пробивається рожеве світло ранкової зорі. А перед моїм духовним поглядом стоїть образ коханої людини. Моя фантазія змогла реалізувати його так яскраво, так живо, як це ніколи ще не бувало у моєму минулому нормальному житті. Я говорю з дружиною, я питаю її, а вона відповідає. Вона питає, а я відповідаю. І раптом мені приходить думка. Зараз я вперше в житті зміг зрозуміти істинність того, що оспівували більшість поетів. Тільки любов є тим вищим, що може виправдовувати наше теперішнє існування тут, що може нас зміцнювати. І я тепер знаю, що людина, в якої вже нічого немає на цій землі, може духовно, нехай на одну секунду мати найдорожче для себе. Образ того, кого ти любиш. Я зрозумів, що мають на увазі, коли кажуть, що янголи щасливі через любовне споглядання Господа. В'язень переді мною падає. Ті, що йшли за ним, теж не втримуються на ногах. Конвоїр вже тут, він вже б'є нас. За одну секунду моє внутрішнє життя зруйноване. Але душа, душа здатна злетіти, вона виривається за межі табірного існування і знову, знову починає діалог з коханою людиною. Я питаю її, а вона відповідає. Вона питає, я відповідаю. Стій! Це ми прибули на місце. Взяти інструмент.
І ми біжимо в будку, щоб встигнути схопити щось більш принадне. Ось ми вже у котловані, кожен на тому місці, де був учора. Зледеніла земля погано піддається, з-під кирки летить тверде каміння і іскри. А мій дух, мій дух кружляє навколо коханої. Я, я все ще говорю з нею, вона все ще відповідає мені. Раптом мені приходить думка, що я навіть не знаю, чи жива вона, але, але тепер я знаю інше. Чим менше кохання зосереджується на тілесній природі людини, тим більше воно заглиблюється всередину. Менш значним стає присутність твоєї людини тут, її тілесне існування взагалі. Якби я... Якби я знав у той момент, що моя дружина померла, я впевнений, я б викликав її до себе, і мій духовний діалог з нею був би таким самим. І я відчував у той момент істинність слів пісні пісень. Поклади мене як печатку на серце своє, бо сильна, як смерть, любов.